Як не можна приймати нашу продукцію? Дуже важливі застереження. Наша продукція створена для підтримки вашого здоров'я, але неправильне її використання може знизити її ефективність. Дотримуйтесь цих простих правил, щоб максимально отримати користь. Нерафіновані олії найкраще приймати наче серце, але без запивання водою. Це може знизити засвоєння корисних жирів. Хлорофіл руйнується при високих температурах. Додавайте зелену сіль тільки у готові страви або використовуйте як приправу для холодних салатів, супів чи закусок. Рослинні екстракти, так як і хлорофіл, сухий сік пшениці чи ячменю, втрачають свої корисні властивості при температурі вище за 60 градусів. Якщо додаєте їх у чай або воду, дочекайтеся, поки напій охолоне до комфортної теплої температури. Ці продукти стимулюють організм і насичують енергією. Їх прийом у вечірній час може викликати безсоння, на кращий час зранку за 30 хвилин до їжі. Наші каші створені для збереження максимального рівня корисних речовин, тому їх не варто варити. Просто залийте гарячою водою та дайте настоятися кілька хвилин. Так ви отримаєте смачну та корисну страву, яка збереже всі цінні вітаміни та мікроелементи. Для продуктів з лікувальним ефектом, таких як антипаразитарний комплекс або олія чорного кмину, рекомендовані перерви. Дотримуйтесь цих рекомендацій, щоб отримати максимум користі від нашої продукції.